Вартість кілограма яблук у Тернополі за останній тиждень почала перевищувати тридцять гривень, тоді як раніше ці фрукти можна було придбати по п'ятнадцять-двадцять гривень за кілограм. І якщо на ринку можна знайти й дешевше, то, приміром, у супермаркетах ціни кусаються. Кілограм яблук продають по тридцять п'ять і навіть сорок гривень. Які зараз ціни на тернопільському ринку, з'ясували журналісти Терену. Вартість яблук коливається від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти гривень за кілограм, залежно від розмірів плодів і сорту. До прикладу, кілограм Фуджі коштує тридцять гривень, Голден – двадцять п'ять, а Чемпіон – вісімнадцять.
Ціна оптом тридцять, двадцять вісім, розмір тридцять п'ять, тридцять три, тридцять, двадцять вісім. Як які яблука, розмір, більші, менші, то такі.
Як кажуть продавці, на ціни вплинули затяжні холоди, тому затримується надходження на ринок ранніх яблук із нового врожаю. Відтак зросла вартість фруктів з минулого сезону, однак, ймовірно, це ненадовго. Адже покупців яблук меншає, бо всі перекинулись на полуницю. Відтак не виключено, що й ціна спаде, інакше фрукти можуть пропасти.
Яблука є Фуджі, Чемпіон, Голден, і Смиренка є, і всякі сорта є, але зараз не так іде. Зима ліпше, зараз вже все, не сезон.
Купувати яблука за такими цінами покупці не поспішають. Кажуть, сезон цих фруктів вже закінчився, тому хочеться чогось свіжішого і кориснішого.
Зараз вже ні, бо ну, так як вже сезон закінчиться, мені здається, можливо, вони трошки вже не такі, як мали би бути під час сезону.
Хоча яблука дуже полюбляю, але зараз не купую і вам не рекомендую, тому що в них немає поживних речовин. Все треба робити в сезон і вчасно.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.